У Києві стартував міський футбольний турнір пам'яті Валерія Лобановського. сімнадцятого травня в парку партизанської слави на нове футбольне поле з штучним покриттям вийшли діти дві тисячі шостого року народження. За трофей змагатимуться вихованці столичних ДЮСШ «Переможець», «Чемпіон», «Атлет» та «Зміна». Організували змагання Федерація футболу Києва, футбольний клуб «Динамо» та Департамент освіти і науки, молоді і спорту Київської міської держадміністрації. Приємним сюрпризом для учасників та їх батьків стали гості урочистого відкриття. Футбольний клуб «Динамо» представляли Ігор Суркіс, Сергій Ребров та Володимир Мунтян. За словами президента клубу, саме подібними дитячими змаганнями потрібно вшановувати пам'ять великого футбольного тренера. Гості прибули не з порожніми руками. Крім традиційних подарунків від Ф К «Динамо», дітям представили вчорашній динамівський трофей – Кубок України. Певно, що не всі з вихованців столичних шкіл стануть професійними футболістами, але хотілося б, щоб дехто з цих малят в майбутньому підняв над головою не один кубок футболці київського «Динамо».
И очень приятно, что вот дети, которые не все, поверьте мне, станут фут- большими футболистами, мы многих из них не будем знать их фамилии. Но если они будут оторваны от улиц, имея такие площадки, это огромное дело, то, что делает Киевская федерация, то, что делает э, спортивная составляющая города нашего. Это очень важно, я считаю.